Вітаю вас, мої любі діти! І знову ми з вами будемо мандрувати українською абеткою. І сьогодні ми завітаємо до будиночку, де живе буква Ч. Чиста річечка тече, познайомтесь, буква Ч. Чарівник, чоло, чалма, чижик був, тепер нема. Черепаха, черевик, з чорним чубом чоловік, наливає в чашку чай, п'є без тебе, вибачай. Давайте розглянемо, на що схожа буква Ч. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Ось вона, велика і маленька друкована буква Ч. А так вона, дітки, виглядає на письмі. А тепер, діти, повторюйте за мною чистомовку. Ча, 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 вибігло курча. Чі, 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 в мене є ключі. Чу, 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 на ракеті я лечу. Че, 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 влітку сонечко пече. Чи, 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 ти на мене не кричи. Ач, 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 ой, смачний калач. Іч, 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 на дворі настала ніч. Чок, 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 повна хата грушечок. А зараз, дітки, ми з вами розглянемо малюнки і поміркуємо, що може їх об'єднувати. В нас є черепаха, човен, чайка, часник, чашка, чайник. Що ж може об'єднувати ці слова? Ви вже, мабуть, здогадалися, що ці слова починаються з букви Ч. Молодці, дітки! А тепер наступне завдання. Нам з вами треба визначити місце звука Ч в словах очерет, чобітки, піч. Перше слово очерет. Ми чуємо звук Ч всередині слова. Очерет.
Наступне слово чобітки. Звук Ч в слові чобітки стоїть на початку слова. І слово піч. Піч. Так, вірно, в кінці слова. А тепер, дітки, ми з вами зробимо звуковий аналіз слова ручка. Перший звук в слові ручка, він твердий, приголосний. Позначаємо його рисочкою. Другий звук ручка. Ми його можемо проспівати і позначаємо його кружечком. Третій звук в слові ручка звук Ч. Він твердий, приголосний, вірно, позначаємо однією рисочкою. Четвертий звук в слові ручка звук К. Він твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук в слові ручка звук А. Він голосний. Позначаємо кружечком. Тепер, дітки, давайте слово ручка розіб'ємо на склади. Руч-ка. Так, вірно, два склади. Давайте визначимо, який склад у нас наголошений. Для цього нам потрібно сказати слово, ніби ми його кличемо. Ручка. Наголошений у нас перший склад. Наступне завдання, дітки, нам треба з вами за схемою придумати речення. На схемі ми бачимо три рисочки. Отже, за допомогою малюнка ми повинні скласти речення з трьох слів. Дівчинка поливає город. Наступна схема речення. На малюнку ми бачимо дітей, які співають пісню. Придумайте речення з трьох слів. Діти співають пісню. Вірно, молодці. А тепер, діти, давайте ми з вами разом почитаємо. Ручка, річка, нічка, пічка, бочка, дочка, Тачка, пачка, качка. А тепер, дітки, у мене для вас домашнє завдання. Вам треба придумати птаха, рослину, посуд, місто, тварину плазуна, взуття, людину, яка перемогла в змаганнях, в яких перший звук буде на звук Ч. А також розглянути малюнки, назвати їх і визначити, де стоїть звук Ч: на початку слова, всередині або в кінці. Ви в мене, дітки, великі молодці. Дякую вам за увагу. До побачення! До нових зустрічей!